Да, друзі, п'ятдесят п'ята діагональ, звісно, виглядає суперово. Але все ж таки я все ще думаю собі у спальню, друзі. І ходжу, дивлюся, вчора ходив, дивився в комфі на шістдесят п'яту, ну просто на розмір. І в мене, в общем, я потроху склоняюся к шістдесят п'ятій діагоналі, щоб уже так на вечір лягти і дивитися кіно. А тут у нас, виходить, де бачите, оцей, це яка...
сорок третій.
Ага, збирається на вітринку, вони ще залишились. тридцять другі <clears throat> уїжджають, уїжджають. Е, взагалі практично нічого, друзі, по телевізорам не залишилось. Приїжджає ще партія, по-моєму, завтра у нас вже будуть всі моделі, там і двадцять четвертий, там і погнали. Тому що все в резерві, все, практично все продано, окрім п'ятдесят п'ятої. п'ятдесят п'ятий, до речі, є два варіанти. Звичайний лед дисплей і кю лед. шістнадцять і сімнадцять п'ятсот, відповідно, зараз акція у нас, друзі. Саундбари, до речі, слухайте. Також сьогодні виїжджає досить багато, я не знаю, можливо, вже і продані. Але давайте покажу. Є ось такий саундбар, це спеціальна колонка для телевізора, друзі, дивіться. Е, має таку форму естетичну, тобто поставили, не портить вам інтер'єр. Має по два динаміки з кожної сторони і має хорошу, скажімо так, розширену стереобазу. Тобто так, звукова картина, сцена хорошо, має хороший об'єм. Ця, цей комплект іде з сабвуфером, під'єднується через Bluetooth, але також можна і через оптоволокно, через коаксіал, через там АУКС, ну, якщо у вас немає в телевізорі Bluetooth. Коштує дві тисячі вісімсот, три гарантії, це з сабвуфером. Якщо вам сабвуфер не потрібен, потрібно просто, щоб було краще звучання, друзі, то от є саундбар без сабвуфера, просто ось така колоночка. До речі, можна вішати також і на стіну. Блоки керування ось тут у нас збоку знаходиться, також є дистанційний пульт. І також тут ще можна, бачити, ю ес бі, мікро ю ес бі, і також є тут еф ем радіо. Коштує тисячу п'ятсот, друзі. Вообще, взагалі супер. Це у нас акційні ціни на ці речі. Телевізори взагалі на суботу все позабирали. Так що такі справи. Будуть ще у нас акції, друзі, сьогодні також на ще побутову техніку, ще на, ну, в общем, акції дня, то що я кажу. А ми розпочинаємо робочий день, п'ємо каву. До речі, там нас просили ще зробити акцію на бетонозмішувачі, друзі. Бетонозмішувачі у нас це, до речі, не всі на вітріні, треба ще повиставляти, попродавали. Вони нас, скажу чесно, і так по акції, по суперціні, тому що зараз взагалі не сезон. Але, можливо, ми щось ще і зробимо. Це хто підписаний на наш TikTok, там кожного дня я роблю акції дня на десять товарів просто по шаровій ціні, друзі. І, як правило, все забирають вже до обіду у нас. Там, ну, хто слідкує, тому що ціна реально класна. Тільки один день робимо суперціну, друзі. І можна собі щось вихватити. І я хочу нагадати, друзі, що якщо ви хочете купувати інструмент по унікальній ціні, особливо інструмент ProCraft, друзі, саме ProCraft, тому що у нас реально великий вибір саме інструменту ProCraft, і ще ми його постійно розширяємо.
То вам потрібно стати нашим постійним клієнтом, отримати ось таку дисконтну карту. Вона у нас е, в самому місті Кривий Ріг вже працює багато років, але в інтернеті ми запроваджуємо буквально останній, останній тиждень. Щоб її отримати, потрібно замовити будь-який товар або на сайті, або через наші соцмережі, подзвонити менеджерам і сказати, що ми хочемо стати, я хочу стати постійним клієнтом. І вам зроблять унікальну ціну вже на обраний товар і оформлять ось цю дисконтну карту. І в майбутньому будете вказувати або номер дисконтної карти, або свою фамілію, і вже купувати товари за унікальною ціною. Е, Причому у нас же ж е, не тільки інструмент, будівельні матеріали, побутова техніка, покрівля, електротовари, багато чого є, друзі. І все можна буде купувати по класній ціні. Так що така інформація. Все, всім гарного дня.